Chrono Odyssey – це гра, яка з самого початку обіцяла стати проривом у жанрі MMORPG. Її розробка почалася ще декілька років тому в стінах корейської студії Chrono Studio. У час, коли вийшов перший трейлер, проєкт одразу привернув до себе багато уваги. Ідея подорожі у часі, масштабний фентезійний світ і використання рушія Unreal Engine 5 для ММО – все це створювало відчуття справжньої гри нового покоління, яка нарешті мала привнести у світ цього жанру щось дійсно цікаве. Адже на тлі розчарувань, які привнесла індустрія останніми роками, Chrono Odyssey виглядала як ковток свіжого повітря, принаймні на папері. І ось після кількох років мовчання нарешті відбувся перший закритий бета-тест. І в цьому відео я розповім вам, людинкам, що собою являється гра, у чому її особливість, як влаштовані механіки і найголовніше, що саме показала бета. А перед тим як почати, не забудьте поставити лайк, залишити коментар з вашою думкою про цю гру та підписатися на цей канал. Почнемо з того, про що взагалі ця гра. Сюжет Chrono Odyssey базується на конфлікті з невідомими силами, які загрожують самій течії часу. Гравці стають частиною організації, яка контролює баланс між часовими лініями. Світ гри – це величезна планета на ім'я Сетера, наповнена різними біомами. Крім Сетери, розробники також обіцяють ще як мінімум 12 планет, які будуть представляти себе окремі достатньо великі локації та регіони. Ключовою особливістю гри є механіка переміщення у часі. Так звані хроноворота дозволять потрапити у минуле, майбутнє та теперішнє, що дозволить змінювати хід подій, а також дасть вашому персонажу цікаві здібності і нові можливості для розвитку. Але про це поговоримо трохи пізніше. Гра матиме non-target бойову систему, вона динамічна, тактична та натхненна серіями Souls, що не пробачає помилок. Non-target у Chrono Odyssey вийшов в цілому непоганим, і щоб дійсно наносити damage, треба реально поцілити у ворога, а не вдарити поряд з ним. Але це створює невеликі проблеми у місцевих NPC та босів, які іноді практично впритул не можуть влучити по головному герою. Також ваш персонаж буде мати одразу два види зброї, між якими можна миттєво перемикатися під час бою. Наприклад, ви можете увірватися в натовп із дворучним мечем, нанести серію ударів, а потім відступити та піти у оборону за допомогою меча та щита. При цьому під час самого бою будуть важливі знання таймінгів, ухилення від атак босів та ворогів, блоки, парирування та інші подібні особливості. Бо, як я казав, бойова система побудована за образом соулс-лайків, де вороги зносять тобі просто колосальну кількість здоров'я за удар, тому краще не потрапляти під ворожого меча. Плюс ще до цього деяке озброєння базується якраз саме на цих факторах по типу парирування. Але попри цікаву та вже знайому по іншим іграм концепцію, відгуки з нещодавнього бета-тесту були доволі змішаними.
Частина гравців хвалила бойову систему за динаміку, а частина, навпаки, критикувала за недостатню плавність анімацій, невідповідність ударів і затримки в управлінні. Чи є це чимось критичним? На мій погляд, ні, адже те, що бачили гравці на бета-тестах, це лише пребета-версія гри, і до релізу всі проблеми з анімацією мають бути пофікшені. Так чи інакше, стосовно бойової системи, більшість все одно залишилася під приємним враженням від загального напрямку, або принаймні були стримані від негативних коментарів. У Chrono Odyssey буде доступно 6 класів на вибір, від воїна з важкою зброєю до лучника, мага і паладина. А ще у Chrono Odyssey не буде класичної системи розвитку вашого персонажа, як, наприклад, у World of Warcraft. Замість цього гравець прокачує не просто свого героя, а саме ту зброю, якою користується. Чим частіше ви б'єте ворогів мечем, тим більше умінь для меча відкривається. Якщо ви берете в руки іншу зброю, то розпочинаєте новий шлях розвитку. Загалом бойова система та система розвитку героя одразу нагадали мені те, що було у New World. У грі від Amazon ви так само маєте енну кількість видів зброї на вибір, кожна з яких є унікальною і при цьому має свої власні скіли. Ви так само мали прокачувати не вашого героя, ну, крім деяких статів, а саме вашу зброю, адже саме вона створювала та давала вам клас, якщо можна так сказати. Прокачуючи посохи вогню чи рукавичку морозу, ви могли стати повноцінним магом, а граючи за лук та, наприклад, рапіру, можна було стати непоганим рогою рейнджером. Різниця між Хроно та New World в тому, що у New World ти міг надіти на свого героя реально будь-який варіант озброєння, і якщо тобі не сподобається, то вже поміняти на щось інше. В Хроно такої свободи не буде. Гравець, на жаль, буде зобов'язаний вибрати той чи інший архетип персонажа і вже там вибирати між декількома доступними видами озброєння, наприклад, як посох, фоліант чи так звана манасфера у мага, або шабля, мушкет чи клинки у асасина. Загалом з New World тут буде списано дуже багато різних механік та особливостей, про які ми поговоримо далі. Але чим дійсно відрізняється ця корейська ММО від всіх інших, так це кількістю ворогів та контентом, що з ними пов'язаний. Вороги тут будуть різні, від звичайних монстрів у відкритому світі до елітних супротивників та рейдових босів. Якщо говорити коротко та не сильно вдаватися у деталі, то мандруючи по околицям Сетери, ви будете зустрічати як звичайні типові патрулі болванчиків, які займаються охороною доріг, селищ або являють собою просто лісових монстрів, так і більш серйозних та небезпечних мобів, наприклад, світові боси, як малі, як от Скорпіон, так і великі, як дракон з першого трейлера гри. Вони потребують кооперації від багатьох гравців. Крім цього, можна буде потрапити у різноманітні данжі, які діляться для соло-гравців та для великих груп. Додатково ще й можна буде помірятися силами зі створіннями у хроноворотах, які вам треба буде відшукати самотужки.
По суті, це такий собі данж для одного гравця в іншому вимірі. Там, в цих воротах, вам буде протистояти хронобос, якого потім, завдяки унікальній механіці так званого хроноскопа, про який я говорив на початку відео, можна буде викликати на поле битви для допомоги. Хроноскоп – це взагалі кумедна штука. Розробниками він заявлений як та сама унікальна механіка, що дозволить переміщуватися у часі та дасть вам круті здібності. Але на ділі він дає хіба що можливість викликати переможеного боса на короткий проміжок часу, а також дасть змогу застанити групу ворогів, перемістивши їх та вас у інший вимір на декілька секунд. Але атакувати при цьому їх зможете тільки ви. Тому якби я мав людського носа, то не відчув би тут нічого унікального. Відгуки з бета-версії в цілому зійшлися на тому, що бої з великими ворогами є дуже й дуже видовищними. І при цьому боси дуже карають вас за помилки та можуть знести практично повний стовп хітпоінтів за один удар. Інші ж скаржилися на незручну камеру і погану видимість у критичні моменти, а також на загальну низьку якість штучного інтелекту та анімацій. Ігровий процес та сюжет в Chrono Odyssey подається в класичному для жанру стилі: головна лінія, побічні квести, світові події, інстанси та інше. Але от якість самого подання так само йде на дуже низькому рівні. По-перше, більшість квестів по своїй будові тут нагадують знову ж таки New World, бо як і у грі від Amazon, тут немає детального опису завдання, а більша частина самого виконання зводиться до того, що ви маєте піти в точку А, ліквідувати ціль або, наприклад, зібрати якийсь лут з контейнерів, які іноді будуть підсвічуватися, але в більшу частину разів ви маєте шукати все самотужки. І потім вже повернутися у точку Б та здати квест. Завдання тут постійно повторюються, є слабо прописаними з точки зору геймдизайну та загалом дуже сильно нагадують структуру з New World. Навіть загальний інтерфейс проєкту виглядає як копія гри від Amazon, але при цьому трохи гірший на вигляд. Багато гравців відзначали, що він незручний, неінтуїтивний, без належного навчання. Незрозуміло, як прокачувати професії, де знайти потрібного NPC та як працює система екіпіровки. Графічна складова та перформанс у проєкті так само вийшли доволі спірними. Більшість скарг з бета-тесту було саме на оптимізацію, адже навіть на топовому залізі гра працювала дуже й дуже нестабільно. Часті просадки FPS, відсутність підтримки DLSS, зависання в інтенсивних сценах – усе це псувало враження від гри. Другою великою проблемою став перформанс самих серверів. Удари часто не потрапляли в ціль, затримку в ухиленні, телепортації ворогів або їх застрягання. Камера в бою з босами поводилася некоректно, особливо в тісних приміщеннях.
Графічно гра при цьому виглядає, ну, нормально. Іноді вона вражає, показуючи хороший рівень освітлення, атмосферності та приємних текстур, але в інші моменти освітлення лагає, текстури ландшафту не прогружаються, і загалом все виглядає якимось сірим та млявим. То які ж висновки можна зробити з бета-тесту гри? Chrono Odyssey – це черговий приклад надмірно амбітного, але слабо реалізованого MMORPG проєкту. Попри вражаючі обіцянки та ефектні трейлери, реальність виявилася значно менш привабливою. Унікальна механіка подорожей у часі перетворилася на банальну фішку з сумнівною користю, а бойова система, хоч і має потенціал, страждає від сирих анімацій, неточних ударів та технічних проблем. Візуальна частина гри, хоч іноді й виглядає красиво, але все-таки не витримує критики через проблеми з оптимізацією, просідання FPS, багами з освітленням і відсутністю підтримки сучасних технологій, на кшталт DLSS. Інтерфейс незручний та неінтуїтивний, квести повторювані й нудні, без сюжетної глибини. Навіть рейди та боси, які мали би стати фішкою гри, викликають більше фрустрації через проблеми з камерою, недопрацьований штучний інтелект та технічні збої. Більшість ігрових механік здаються або скопійованими з інших ММО, зокрема з New World, або просто незакінченими. Але той же New World при цьому, який так само мав купу проблем на старті, мав принаймні те, чого ще немає у Chrono Odyssey, так званої людської душі. Так, там були черги, були баги, були проблеми з оптимізацією, але людинкам було цікаво грати у той проєкт. Він виглядав приємно, мав якийсь власний вайб та об'єднував ком'юніті ММО, і якби розробники не забили на нормальну розробку гри, то там все було б набагато краще. Chrono Odyssey замість революції у жанрі та замість того, чим реально мав би стати успішний New World, поки що виглядає як ще один New World, але знову провальний, і який так само намагається втриматися на хайпі, але не пропонує нічого справді унікального чи цілісного. Якщо проєкт не зазнає серйозного полірування до релізу, він ризикує поповнити список гучних, але швидко забутих онлайн-ігор. Тому поки що, навіть попри те, що у Хроно є непогана база для розвитку, я б не покладав надій на цей проєкт. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. А з вами був я, GameBot, і гарного людського буття вам!